Глікемічний індекс, глікемічне навантаження – важливі показники для контролю рівня цукру в крові, особливо для хворих на цукровий діабет, а також для тих, хто дбає про своє здоров'я. Глікемічний індекс показує, як швидко продукт підвищує рівень цукру в крові. Продукти з високим глікемічним індексом швидко підвищують цукор, а з низьким повільніше, що краще для хворих на цукровий діабет. Глікемічне навантаження враховує не лише швидкість підвищення цукру, але й кількість вуглеводів у порції, відображаючи реальний вплив їжі на рівень цукру. Простіше кажучи, глікемічний індекс – це про те, як швидко піднімається цукор, а глікемічне навантаження про те, як сильно. Вони допомагають обирати продукти, які краще підтримують стабільний рівень цукру. Існують спеціальні таблиці із значеннями глікемічного індексу для різних продуктів. А для того, щоб самостійно навчитися визначати глікемічне навантаження продуктів, існує проста формула. Приклад, як правильно вираховувати глікемічне навантаження, я залишу під цим відео.